Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханна, ваш найкращий зірковий таролог і єдиний автор в світі амулетів із карт Таро, які завдяки трансформації змінюють ваше життя. Чому саме я? Тому що того, щоб збирати цю інформацію для вашого амулету індивідуального, треба вести певний режим дня, який я і маю таку здатність вести. Це здорове життя, це ноль алкоголю, це ноль куріння, це правильне харчування і багато ще чого. Це спорт, звісно. Тобто я цьому не навчаю, дівчата, бо багато хто пишуть тарологів, тому що я не впевнена, що ви зможете вести такий образ життя. Не тому, що я така одна, тому що саме мені цю інформацію відкрили вищі сили. І так, подумайте про цього чоловіка, які ж його плани на вас. Дівчата, ну він тут зараз, ох-ох-ох, знов цей дьявол, він тут зараз підглядає за вами. У нього розбите серце, і його, дівчата, дуже тягне до вас, дьявол. Можливо, дьявол вас також тягне до нього, бо дьявол завжди тягне двох людей. Розумієте, про що я? Так, а які плани у цього чоловіка на феєчку? Плани у нього по стабільності і надійності феєчки на дуже довгий срок до кінця життя у когось. І він зараз ці плани, тобто він вже їх має, ці плани. І, і знаєте чому? Тому що його нічого не радує в цьому світові без вас. Але це тільки поки що плани. Ну, бачу, що він це втілює якось в ваше життя. Він тут плани має і може вам говорити, але я не бачу, знов кажу, щоб людина почала їх реалізовувати. А це великий показник, бо говорити, розмовляти можемо ми всі, хто тобі не дає. І ну, ця людина, дивіться, їй і без вас погано, але стосовно вас він тут ніяк не може прийняти рішення, бо він, мабуть, розуміє, які плани треба реалізовувати. І він розуміє, і не, не знає, чи готовий він. Тобто тут уже він всю голову поламав, подивіться, ворони тут клюють. Е, і за, і проти, і за, і проти. А чого він так боїться? Чого він так боїться? Може, вас знає? Він боїться кохання, дівчата. Це людина, яка боїться віддатися коханню. Для нього це ну, переляканий, я не знаю, кимось, чимось або взагалі, але це так. І чи буде він втілювати ці плани стосовно феєчки? Верховна Жриця. Кажуть, ну, по-перше, він відчуває дуже великий зв'язок з вами. Він відчуває вас. Кохання є. Дівчата, аркан помірність. Тобто, можна сказати навіть так, що він вас вже кохає дуже давно, дуже довгий срок.
І він розуміє, що ваші відносини в один день рухнули, тому що він хитрував, маніпулював і обманював. І тут шість мечів. Тут людина могла навіть кудись поїхати після вашого з ним розриву, когось ходить до психолога. І він таки стане перед вибором шляху, з вами чи без вас. Але тут, тут хтось з вас обороняється від нього. Так, хоча він відчуває, що ви доленосна жінка для нього, хоч ситуація з ними не вирішується. Дівчата, маг, він буде добиватися всього, чого він хоче. І ви не зможете перед ним устояти. Таки він почне це робити. Маг – це людина, яка йде по головам і досягає тієї мети, яка вона хоче. Яка порада феєчці буде? Кажуть, феєчка, будь розумна, підходь з головою, не відкривай своє серце і не приймай рішення стосовно того, що там бабочки, да, метелики в животі. З головою виставляй свої кордони, кажи, кажи йому, як ти хочеш, а як не хочеш, не бійся. І ще раз, якщо ви збили собачку, я забула, то ви повинні її зупинитися, доставити її в ветлікарню, її вилікувати, почуйте мене дуже уважно. І потім ще кудись її пристроїти, якщо це безхатченкова тваринка, а краще взяти собі. Тому що вас таким чином перевіряють вищі сили. Навіть волосся з голови людини, як казала моя бабуся, не впаде без Божого дозволу. І якщо ви кидаєте собачок на дорогах, а таких багато прикладів, бо я допомагаю таким собачкам, то так і вас колись кинуть на дорозі життя. Я нікого не лякаю. Я за те, щоб ви цю історію розказували своїм чоловікам, своїм дітям і своїм внукам і правнукам про те, що ми всі одне ціле. І якщо ти плюнув тут, то потім тобі харкнуть на голову через якийсь період. Я дуже категорична, да. Але я хочу до вас докричатися і не буду вас гладити по голівці, мої любі. Все сказала, все сказала. Дівчата, скоро він почне порушувати ваш спокій. Так, знов ця карта. Тому що тут кохання є. Дівчата, хоч він до вас і не проявляється, але ви для нього імператриця. Найкраща жінка у світі, якою він хоче дітей і все таке інше. Він хоче вас утримати. Так. Він зараз один на одинці, дівчата, але він потім почне новий етап. Коли, не кажуть, коли. По жезлам, в принципі, це не так довго залишилось чекати. Двійка. Другого числа, дванадцятого, може, двадцять другого або другого місяця, до речі. Люблю вас.